В Україні продовжується боротьба з найпоширенішою хворобою – гіпертонією. За словами медиків, сімдесят п'ять відсотків людей з підвищеним тиском змушені приймати більше двох пігулок щоденно, щоб запобігти інфаркту або інсульту. Держава вирішила полегшити життя хворим та розширила перелік дешевих лікарських засобів для них. Тепер знижка розповсюджується і на комбіновані препарати.
Это, конечно, существенно как бы облегчило нам лечение больных гипертонической болезнью. Потому что три таблетки в день не каждый больной будет принимать, забудет, потом просто не захочет. А одну таблетку, где два препарата, это удобно и для больного, удобно и для врача.
Сейчас есть возможность э, приобретать препараты э, по рецептам врача по сниженным ценам. Это доступно. Сейчас выбор очень большой препаратов, которые можно под- подобрать и комбинированное лечение по доступным ценам, как для пенсионера, как для неработающего, так и работающего.